Привітик, друзі! Хочу сьогодні розповісти вам трохи про унікальність цього райського живильного крему для душу з органічною олією какао та кокосу із серії Love Nature. Його кремова текстура дуже м'яко очищує та зволожує шкіру тіла. У нього досить така пінлива формула і натуральні олії містить він какао та кокосу. Також в цьому гелі, кремі для душу, біорозкладна формула. Це означає, що коли ми його використали і він потрапив в стічні води, разом з водою він розкладеться і не буде шкодити ґрунту і всьому навколишньому середовищу. Ще один великий плюс цього крему, що пляшка, в якій він знаходиться, виготовлена, вироблена зі 100% переробленого пластику. Ну круто ж! Ось значки, іконки такі, які це підтверджують. Тут у нас іде біорозкладна формула і 100% перероблений пластик. Він приходить ось такі пляшечки з отакою от штучкою, яка зачинена. І це означає, що до вас його ніхто не відчиняв, не використовував, нічого не додавав туди, не відбирав. Ось кришка прокручується, але вона не викручується, тобто до вас його ніхто не відкривав. Ось так вона відкривається легко. Який аромат, а на ванну всю ванну пахне. Ось така текстура кремова. Трошки як перламутрова. Ох, це просто кайф. Тобто, коли ви їм користуєтеся, ви можете бути впевнені, що не тільки допомагаєте своїй шкірі бути чистою, ніжною, тендітною, зволоженою, що дуже важливо, а й від пляшечки з кришечкою до самого крему для душу ви не шкодите природі.